І так, всім привіт! І це обзор на мій ноутбук. Основний тепер вже, у мене основний старий був H P Envy X триста шістдесят. Ну, він, скажу вам, був не такий аж і старий. Його мені купили в дві тисячі двадцятому році. До нього в мене був якийсь теж H P, але він був старий, він глючив. На ньому, на тому старому H P була Windows десять, а на тому, е, новому була Windows одинадцять вже. А на тому у нас macOS десять крапка одинадцять крапка шість, а точніше macOS Каль-, е, El Capitan. Стоїть тут процесор, е, Intel Core i п'ять на один і шість гігагерца. Тут стоїть вісім гігабайт оперативної пам'яті D D R, е, D D R три на тисячу шістсот мегагерц. Ну, тут відеокарта Intel H D. Скажу, процесор тут непоганий достатньо. Е, на тому комп'ютері я сьогодні Roblox грав, він тягнув його перше на максимальній графіці, він дуже сильно підглючував, десь було F P S, певно, п'ятнадцять десять. Потім я зменшив графіку і все пішло дуже добре, плавно. Працює він достатньо швидко, до речі. Але мій H P працював швидше трошки, скажу. Але єдиний плюс того комп'ютера, в мене H P мій е, Envy X триста шістдесят включає вентилятор, навіть коли він холодний зовсім. Це от зараз він би включав вентилятор завжди. Він був включений був, тому що там, е, забиті радіатори і термопаста вже висохла. А в тому комп'ютері хоч видна термопаста, але його як купили бабусі моїй, це бабусин комп'ютер взагалі старий. Вона ним не користується, я її попросив, вона мені його віддала. Е, тут в тому MacBook термопаста ще більш-менш свіжа, і там, в принципі, ще більш-менш свіжа. Все. Радіатори не забиті сильно. Там трошки пилюки є, але вони сильно не забиті. Зарядка тут у нас отака оригінальна магнітна максейвовська зарядка. Все заряджається в нього. Тримає зарядку він дуже добре, акумулятор рідний, не роз-, не розбирався. Не було, до речі, такого ніколи, що він прям виключиться. H P в мене відключається на десяти п'ятнадцяти відсотках. MacBook я одного разу аж до одного відсотка посадив, і він не виключився. Він виключився, він виключається при нулю відсотках. Ну, можу вам ще показати тут, що я тут вже понаскачував. Можу вам розказати. Я вск-, скачав Viber сюди, скачав Telegram, скачав Minecraft. Ну, це інший лаунчер, цей лаунчер я буду видаляти, так як він не працює. Roblox скачав.
Е, Трошки непривично комбінації кнопок ма- е, маковські. То є тут Alt, Command, е, трошки непривично, Alt, Command шість. Alt, Command, ну, не так, як на Windows Ctrl, е, це Ctrl-V для копіювання вставлення, Ctrl Alt Z або Ctrl-Z для виход- виходження, крок назад, е, Ctrl-Alt-Delete. Тут того всього нема, тут це все не працює. Можу навіть продемонструвати, що Ctrl-C, Ctrl-V тут не буде працювати. От у нас Ctrl. І от у нас ко- буква C. І от у нас Ctrl, от у нас буква V. Воно тут не працює ніяк, як я її не пробував. Правда, е, єдиний такий нюанс на тому MacBook, він деякі сайти якби відкриває, от як Replit, він типу відкриває до Start Creating і потім далі не грузить, тому що тут дуже мало оперативної пам'яті. Всім па-па.